На TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. Від початку року слідчі зареєстрували на Тернопільщині понад 1000 фактів шахрайств. Третина з них – це афери в інтернет-мережі. Жителі Тернополя та області після спілкування із невідомими втратили більш як 1,5 мільйона гривень. Правоохоронці кажуть, що жертвами пройдисвітів стають люди різного віку та статусу. Аби не потрапляти у тенета зловмисників, Національна поліція України розробила попереджувальну кампанію.
Працівники поліції щодня на сайтах, в соціальних мережах та на телебаченні розповідають про людей, які потрапили на гачок аферистів. Від початку року слідчі зареєстрували на Тернопільщині понад 1000 фактів шахрайств. Третина з них – це шахрайства в інтернет-мережі. Жителі Тернополя та області після спілкування з невідомими втратили більше як 1,5 мільйона гривень.
Щоб запобігти даним діям, проводиться відпрацювання, проводиться інформування населення, щоб убезпечити та зберегти грошові кошти осіб похилого віку, а також інших громадян, які змогли потрапити під дані шахрайські схеми.
Правоохоронці кажуть, що жертвами пройдисвітів стають люди різного віку та статусу. Максимальне інформування населення – це один із методів, який не 100%, але допомагатиме мінімізувати випадки шахрайств.
На території області проводяться постійно профілактичні заходи, дуже багато працівників теж залучається до цього, проводиться спілкування, доводиться інформація.
Фінансові операції через інтернет, фішингові повідомлення та сайти, інтернет-жебратство, зловживання довірою та використання людського горя у власних інтересах – це лише частина методів з видурювання коштів, які використовують шахраї. Аби люди не забували про такий вид злочинності, як шахрайства, і не потрапляли у тенета зловмисників, Національна поліція України розробила плакати, постери, білборди, сітілайти та листівки, які нагадуватимуть місцевим мешканцям про небезпеку і про те, як не стати жертвою шахраїв.
Понад 90 людей з нагоди Всесвітнього дня донора крові прийшли до Тернопільського обласного центру служби крові. Спільно доєднатись до благодійної місії вирішили як почесні донори України, так і ті, хто вперше здає кров. Серед добровольців і наш Назарій Голуб. Подробиці дивіться у його сюжеті далі.
З самого ранку до Тернопільського обласного центру служби крові вишикувалась черга. Ці люди прийшли сюди, аби долучитися до спільної здачі крові з нагоди Всесвітнього дня донора. Організатори розповіли, очікують близько 100 людей.
По всій Україні стартувала акція «Розквітай». Метою даної акції є популяризація донорської крові Якраз ми говоримо про її, про користь і про красу. На Тернопільщині дуже, дуже люди активні, дуже долучаються, бо ну, я так розумію, що люди розуміють, що війна і вони хочуть чимось завжди допомагати.
Здача крові розпочинається із реєстрації. Уже після цього ви проходите обстеження лікаря-терапевта, який визначає, чи стан здоров'я дозволяє вам поділитися власною кров'ю. Так від терапевта і далі пора визначити групу крові та резус-фактор. Тільки після цього приступають до процедури.
Стандартна доза кроводачі становить 450 мл. Вона триває до 10 хвилин. Зараз є додатково такий тягар для України – це коли є заготівля і поповнення резервів, тому що триває війна і завжди потрібно мати якісь запаси.
Пані Галина вже 5 років має посвідчення почесного донора. Цей документ видається після 40-ї здачі крові. Жінка розповідає, що понад 15 років регулярно долучається до важливої справи.
Розпочалося, бо треба було моєму чоловіку робити операцію. Треба було 5 донорів, а було я тільки 4 знайшла. І відважилася, пішла перший раз сама.
Щоразу жінка здає кров через певний проміжок часу. Лікарі радять не раніше, ніж через 60 днів.
Я собі знову йду. Часом людям треба вже, бо кілька разів ходила, що потрібно було людям, що дзвонили і просто тут попадало, що підходили, бо треба було людям донора. А мені яка різниця, для кого здавати? Головне, щоб помогло.
До спільної здачі крові доєдналися і новачки.
Сьогодні день всесвітнього донора, треба взяти участь в тому і допомогти. Може, комусь потрібна буде моя кров.
А може, комусь моя кров стане у пригоді. Таке може бути. Чисто добровільно. Тим більше сьогодні воно все приурочено до Дня донора.
Здати кров тернополяни мали змогу із 8:30 до 12:30. За цей час, розповідають організатори, до благодійної місії доєдналися понад 90 людей. Здати кров та, поділившись частинкою себе, тим самим допомогти тим, хто потребує, вирішив і я. Я долучився до здачі крові вперше і, чесно кажучи, зовсім навіть не боляче. Тому раджу усім долучатися.
Волонтерять задля перемоги. У Кременецькому академічному ліцеї імені Уласа Самчука допомагають українським бійцям ще з 2014 року. На базі навчального закладу облаштували волонтерську кухню, де щодня випікають смаколики, які передають на фронт. Також учні ліцею організовують благодійні ярмарки, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Трьох з них нещодавно відзначили подякою від Валерія Залужного. Більше про це далі.
Не буває чужих дітей, не буває чужих братів, це наші діти, і вони просто повинні відчувати домашню атмосферу. Вони повинні пам'ятати, що за ними є тил, є люди, яких люблять, що ми їх просто з нетерпінням чекаємо, ми молимось за них.
У колективі Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука ще з 2014 року взялися волонтерити. Збирають кошти на потреби Збройних сил, плетуть сітки, готують та формують продуктові набори, передають речі першої необхідності, аби на фронті бійці знали про надійний тил.
Шукали варіанти, яким чином це зробити, що найбільше від нас потрібно. Ну, одним словом, вирішили, що просто сидіти – це недостойно.
Сьогодні ліцей співпрацює із закордонними благодійниками, які постачають для бійців медикаменти, генератори живлення та необхідну військову амуніцію. Також на базі навчального закладу розгорнули волонтерську кухню. Тут щодня випікають та готують різноманітні смаколики, які щотижня відправляють на фронт. До доброї справи долучається колектив ліцею і самі учні.
Вони інколи залишають особисті справи, неділя, вихідні дні, відпустка, вони працюють. Тобто ідея була спільна, ми вирішили, що... Я розумію, ви знаєте, що хлопці мають в достатній мірі зараз і харчування, але домашні смаколики – це домашні смаколики.
Анатолій Аврамишин зізнається, у приготуванні страв для бійців перепробували кілька сотень рецептів, аби все було найсмачніше.
Це є різного роду наше таке фірмове печиво, як ми кажемо, це є сухі борщі, сухі супи. Вони дуже зараз популярні, тому що він не потребує готування. Це вакуумно приготований суміш, яка опускається в гарячу воду, і хлопці це мають. Ну і різного роду теж тушківки, звичайно.
Учні ліцею також організовують благодійні ярмарки, де продають випічку або власноруч виготовлені вироби, щоб підтримати наших захисників. Нещодавно трьох учнів ліцею нагородили відзнаками від Валерія Залужного.
Це діти, наскільки знаю, вони на різдвяні свята заробили значну суму коштів, і от всі ці кошти вони передали на ЗСУ.
Анатолій Аврамишин каже, найцінніша нагорода – знати, що військові нагодовані і в теплі. Тож працюватимуть і надалі, і чекатимуть наших героїв живими додому з перемогою.
Їх виловлювали просто у воді під будинками, на балках, де тільки можна. Мова йде про собак із затопленого Херсона. 2 тижні тому тернопільські волонтери привезли чотирилапих у стерилізаційний центр в Дичкові. Аби познайомитись із новоприбулими тваринами, там побувала наша знімальна група. За словами директорки центру Тетяни, здоров'ю чотирилапих уже нічого не загрожує. Собаки йдуть на контакт, утім, продовжують сумувати за домом.
Вночі 3 червня до стерилізаційного центру в Дичкові волонтери привезли 26 собак із затопленої Херсонщини.
Ми їх розселили, а на другий день ми вже дивилися, наскільки вони соціальні.
Тварин евакуювали з херсонського притулку «Шанс», коли його почало підтоплювати.
Цих собак, які там жили, їх забрали сюди, вивезли, а туди поки що тимчасово, скажімо, поселили тих, яких виловили просто в воді, під хатами, на балках і де тільки можливо.
Чотирилапі усі непородисті. За словами Тетяни, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Собаки йдуть на контакт, утім продовжують сумувати за домом.
Це шок, це стрес, це трагедія, це біда. Це нема слів просто. Дуже шкода, дуже шкода цих собак, звичайно. Кажу, це нема слів.
У стерилізаційному центрі в Дичкові готують новоприбулих собак добре – ячмінна або пшенична каша з м'ясом та собачим кормом. Працівники центру кажуть, їжі поки вистачає.
Ви ще їх не назвали, імена немає.
Ми ще їх не назвали, але нам поступила вже інформація за двох собак, що їх ідентифікували по іменах. Ото я вже можу за них сказати. Вони, бачите, вони ще бояться. Що ти, моя маленька, що?
Усього у Дичкові разом з перевезеними з Херсонщини – 106 собак. Волонтери наполегливо просять усіх небайдужих приїжджати і забирати собак додому.
На цю годину у мене все. Добрих нам новин, звідусіль і до зустрічі на каналі TV4.